Що трапилось у Кропивницькому? Новий рік почався з першого в області зареєстрованого випадку метапневмовірусу. Влада закликає бути пильними, враховуючи досвід ковіду. Також у Кропивницькому встановлять нові пам'ятні дошки на честь захисників, які полягли в боях проти російських загарбників. Окрім цього, з'явилися пропозиції про перейменування двох вулиць міста. Дискусійна пропозиція перейменувати вулицю Ялтинську на честь Володимира Яриніча, який при житті був головним лікарем обласного онкологічного диспансера, не отримала підтримки. У Кропивницькому зняли фільм, поки не голлівудський, проте в головних ролях випускники та випускниці дитячої кіностудії «Кураж». Пільговий проїзд для пенсіонерів у Кропивницькому скоротять. Наразі обговорення тривають. Міська рада хоче залишити пільговий проїзд з 10 по 15 годину в робочі дні та у вихідні і святкові протягом доби. Не всі містяни підтримують таку ідею та пропонують монетизувати пільги. Гречка ж розповідає про досвід Львова у цьому питанні. До речі, цього тижня підготувала для вас історію про майстриню, яка шиє репліки автентичного одягу Кіровоградщини. А про це та навіть більше читайте на gre4ka.info.